Всім привіт! Мене звуть Нес і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. І сьогодні в нас третє відео з серії передбачень для знаків зодіаку на грудень. Сьогодні подивимося, що очікує на Терези, Скорпіонів та Стрільців. А для овнів, тільців, близнюків, раків, левів та дів, я все це вимовила, відео вже лежать на каналі, можна їх вже подивитися, ну а козерогам, водоліям та рибам доведеться ще почекати. Мені здається, дуже на часі ця колода зараз, «Жах перед Різдвом». Вона дуже класна, легка, відповідає на питання охоче, тому я обрала саме її для цієї серії. Розклад буде один, але остання карта буде в трьох варіантах окремо для терезів, скорпіонів та стрільців. Оскільки я терези, самі цікаво, що ж сьогодні скажуть карти. Перша карта – знищення, що нам потрібно закінчити або залишити в грудні позаду. І вона говорить про те, що страждання, саможаління, сум, ну, коротше, все ось це. А, звичайно, це не йдеться про важкі випадки, ну, карти не говорять вимкни депресію. Ні, карти говорять, що негативу достатньо і вистачить вже бачити все в сірому світлі. Давайте перемикаємося в якийсь оптимістичний варіант. І саме на часі подивитися на те хороше, що є в житті, і припинити так акцентувати себе на поганому, як би складно це не було. Друга позиція – розпущена нитка угі-бугі. Це в нас четвірка зілля, говорить, що причина цього завершення. І причина дуже проста: ми не можемо помічати хороше, ми не можемо отримувати позитивні емоції, жити наповну, відчувати якісь плюси, переваги в цьому житті, насолоджуватися життям, якщо ми постійно страждаємо. І дуже просто примітивно і якось прямо образливо, чесно кажучи, любий розклад. Що за база, да? <laughs> Карти сьогодні прям просто базують. Третя карта – Джек живий. Що ви отримуєте, якщо ми от відпустимо весь цей негатив? Диявол, нові випробування ми отримуємо. Клас, красно дякую. Я взагалі обожнюю такі ситуації. В мене таке враження, що останні місяці саме терезам, скорпіонам та стрільцям дістається найважче. Якщо ви зі мною згодні, якщо ви давно підписані на мій канал, пишіть це в коментарях. Якщо ні, ну окей, теж пишіть в коментарях, обговоримо. Так що, да, нові випробування, нові спокуси, такий собі новий вартовий порога на нас очікує, з яким нам доведеться мати справу. А четверте, отримано урок. Чого ми навчимося з цього безцінного досвіду?
Шістка подарунків. Що якщо ми підтримуємо інших і ділимося з ними ресурсами, ділимося з ними позитивом, то ми отримуємо від них підтримку та ресурс навзаєм. Тобто, якщо ми вимкнемо режим страждань, перейдемо в режим оптимізму, ми отримуємо в першу чергу підтримку від людей поряд і самі зможемо її надавати. Непогано. А що ж нас е, чекає попереду після цього переходу, коли ми впораємося, що призначено бути? Карта. Значить, для Терезів. П'ятірка голок. Зустріч з чимось неприємним, е, зустріч з тим, чого ми боїмося, зустріч з власними страхами, які ми нарешті зможемо перемогти. Слів нема, самі емоції. Терези, я з вами. А, скорпіони. Що ж нас чекає, що ж чекає на скорпіонів? От на скорпіонів чекає вибір між бажаннями. Не зможете одразу отримати все бажане, доведеться обирати щось одне. Теж дуже складно. Підтримую, поважаю. І нарешті майбутнє, да, що призначено бути для стрільців. Трійка подарунків. Винагорода, дружня підтримка, розваги, подарунки. Таке собі, знаєте, міні-святкування цього досягнення, ще й ресурсів відсиплеться. Не дуже великі, значні, але поряд будуть класні люди, вам одразу стане легше, і ви прямо одразу отримаєте якийсь результат. Чому саме стрільці виграли цю лотерею в житті, я не знаю, чим завиніли Терези, мені теж не зрозуміло. Але щиро рада в цьому розкладі за всіх, хто не Терези. От я вже нию, да? Треба подивитись на це позитивно. Як я можу подивитись на це позитивно? Ну тут же сказали, що, є, що буде перемога, да? Значить, треба просто це пережити, перемкнутися, і ще тут підтримка була. Добре, акцентуємося на тому, що завжди буде кому підтримати, і що ми з цим обов'язково впораємося. Висновки, про які ви не просили, бонусні. В будь-якому разі, якщо ви додивилися це відео аж до цього моменту, я вам дуже за це вдячна, вдячна за вашу підтримку, вподобайки. Ви ж не забули поставити вподобайку, правда? Коментарі і підписки. Залишайтеся зі мною, бережіть себе і до нових зустрічей.